Персонал санаторію-профілакторію Рівненської АЕС вже багато років ефективно забезпечує медичне обслуговування та профілактичне лікування працівників атомної станції. Усі охочі можуть скористатися послугами як бальнеологічного, так і фізіотерапевтичного відділення оздоровчого закладу.
Санаторії профілакторії можуть пройти процедури фізіотерапевтичного профілю всі працівники атомної електростанції, також пенсіонери. Для зручності пацієнтів є попередній запис, ми записуємо і вони можуть на зручний час записатися до нас.
Усі послуги, які надаються у фізіотерапевтичному відділенні, спрямовані на профілактику та лікування різних захворювань. Завдяки необхідному обладнанню та висококваліфікованим спеціалістам відвідувачі оздоровчого закладу можуть відновити свої сили після важких фізичних навантажень та підтримати здоров'я в цілому.
Всі процедури відбуваються за призначенням лікаря. Є певні процедури, які більше для профілактики націлені, є певні процедури, які суто для лікування. Тому це все підбирається індивідуально. Широкий спектр фізіотерапевтичних процедур – це і пресотерапія, і електростимуляція, лазеролікування, магнітотерапія, дуже широкий спектр послуг.
Такі процедури сприяють зменшенню запальних процесів, розслабленню м'язів та покращенню кровообігу. До того ж, вони мають значний вплив на психоемоційний стан. Також у закладі надають спеціальні послуги задля своєчасного виявлення захворювань.
Поширеністю захворювань на ковід і респіраторні захворювання в нас можна пройти тестування на ковід і на інші вірусні інфекції. Згідно з цього тестування, якщо позитивний, тоді пацієнт звертається до сімейного лікаря на лікування.
Атомники зазначають, що процедури фізіотерапевтичного відділення допомагають покращити загальний фізичний стан та сприяють ефективній працездатності. Санаторій-профілакторій Рівненської АЕС відкритий для усіх охочих, а працівники оздоровчого закладу продовжують і надалі з турботою піклуватися про здоров'я енергетиків підприємства. Крістіна Хлонь, Павло Жих, УІТЗГ РАЕС.